На двох колесах через усю країну столичні байкери на чолі із силачем Василем Вірастюком рушили в дорогу. За десять днів шестеро відчайдух мають намір подолати більше семи тисяч кілометрів. Усе заради того, аби закликати автомобілістів до взаємоповаги. Розпочали свою мандрівку мотоциклісти із Києва. Вже встигли побувати в Житомирі, Рівному, Луцьку і Тернополі. Сьогодні зіркову мотоколону зустрічали у Львові. Богатир Василь Вірастюк у байкерах близько чотирьох років, проте навіть він не почуває себе безпечно на двох колесах. Відтак ідея мотопробігу виникла сама собою.
Ми хочемо їздити безпечно. Я хочу їздити, і хлопці також мене підтримують, хочуть виїжджати на дорогу і бути впевненими, що вони вечором приїдуть.
Знайшов вільну хвилину, аби зустрітися із учасниками мотопробігу байкраї мер Львова. Для нього мотоцикл, каже, це приємні спогади, адже в дитинстві він ходив на мотоспорт.
Ну, може, не цього року. Треба проведемо євро, потім можна їздити.
Шестеро байкерів та чотири особи технічного супроводу хочуть за дев'ять днів побувати у двадцяти п'яти областях України.